На фланзі, саме з лівого флангу, загрожував Василенко. Ледь-ледь не поцілив він у дальній нижній кут. Ну а тут розіграшу цього стандарту по сигналу Рабона. Біля м'яча Олексій Бондар. Бондар, Бондар вражає ворота Бондар. Прямим ударом зі штрафного один нуль. Рабона забиває швидкий м'яч. І знову, друзі, для Рабони приносить взяття воріт. Результативність Олексія Бондаря. Славутич розігрує з центрального кола, тож голкіпер Славутича Руслан Остапенко перший номер, Сан, сімнадцятий Євгеній Самілик, третій граючий тренер Сергій Цибенко та сімдесят сьомий номер Олег Чередник. Рабона. Кукіль на виході. У ноги супернику грає. Самілик на Клімпуша, підкат. Від Олексюка грав він на випередження. Василенко. З-під ноги фактично. Самілик розганяє, пробиває. Кукіль на кутовий перевів у нашому чаті. Василенко. Костянтин. Фесюра, вийшов голкіпер Фесюра. На Фесюрі. Переглянувши вар. Цибенко. Фесюра блок і контрвипад Іванов. Виходить на голкіпера. Іванов. На виході Остапенко успішно. Цибенко. Самілик. Самілик, Самілик. Влучає м'яч у Фесюру, виходить Кукіль. Чередник. В центр. Чередник. Можливо, буде друга спроба віддати, поки боротьбу пропонує Лаврик. Удар від Лаврика забирає Остапенко, кидає голкіпер Славутича на Цибенка. Чередник є вище воріт.
Бондар підхопив. Цибенко заволодів і точно віддав. Чередник гол забиває. Зрівняно рахунок на чотирнадцятій хвилині. Олег Чередник, друзі. сімдесят сьомий номер Славутича відновив паритет, спрямувавши м'яча у ближній нижній кут воріт суперника. Автора забитого голу пасом знайшов. Грають. Продовжується гра після тайм-ауту. І в першій же атаці після того, як гра поновилася, Рабона забиває вдруге, рахунок стає два один, друзі. І це знову Костянтин Василенко. Приходить небезпека від нього із лівої бровки. Якщо на старті першого тайму в схожому Василенко, але був дуже близьким, то зараз уже максимально точним є Василенко. два один. Рабона знову веде. Лаврик перший на м'ячі. Олексюк. Олексюк. Пішов обігрувати. Самійлик збиває опонента і жовта картка для Євгенія Самійлика зі Славутича. У Славутича наразі. Простріл! Класний сейв. Перехопив. Цибенко розганяє. Граючий тренер. Проходить Василенка. Клімпуш. Повз ворота. Клімпуш. Самійлик. Прогальмував, віддав, пропустив. Здорово. Масан вище б'є. Самілик. На кут поля вказує рефері. Масан. Удар. Момент. Бондар. Олексій Бондар. три один. Олексій Бондар збільшує перевагу Рабони до двох голів. На шостій хвилині, друзі, по перерві.
В сезоні R-CUP Олексія Бондаря уже шість забитих голів. Цибенко. Сергій з лівої пробивав. М'яч летить на для Славутича аут розіграє Сергій Воскресенський. Олег Чередник, втрата яка. Циганок, вихід на кіпера. Вадим Циганок. чотири один на користь Рабони. Вадим Циганок, п'ятий номер забиває. Василенко. Чекає підтримка. Костянтин, а тут з лівої пробує. М'яч у голкіпера Славутича. Чередник. Ще втрата. Олег Чередник. Самілик падає. Змінив Самілика. Бондар не забиває. Кукіль. Летить м'яч у напрямку Іванова. Ставить спину. Воскресенський, Остапенко на виході. Чередник. Перехоплення від Рабони. Іванов вихід на голкіпера Іванов. Пробиває. Цибенко. Пробив. Ще стійка. Граючий тренер Сергій Цибенко. Також у складі номінальних гостей відбулася заміна голкіпера. Наразі місце у воротах Масан займає, і він пропускає Рабона. Фесюра робить рахунок п'ять один. Вражає ближній кут. Другий номер Євген Фесюра. Клімпуш. Блок від Василенка. Порожні ворота. Василенко. Костянтин Василенко дубль оформить. М'яч у воротах. шість один. Василенко протиснув суперника. сім один і Василенко оформив хет-трик. Хет-трик сім один на користь Рабони. Вибиває з лінії Клімпуш. Реф мовчить. Реф мовчить, а Лаврик не забиває свій момент. Далі вже пас. Партнер асистує. Лаврик! Лаврик!
Самілик. Удар. Кукіль. Забирає. По перерві розпочалася. Циганок чіпляється. Вадим Циганок. Також сьогодні забивав. Зараз не переграє його. Пробити по воротах. Знову кидає Остапенко. Близька Рабона до того, аби виграти вдруге поспіль. Сьогодні проведе свій третій матч у новому сезоні. Поки лише одна нічия. У Славутича нічия із Пластваном один один. Удар від Олексія Муа. Кукіль далеко вкинув. Лунає фінальний свисток. Рабона обігрує Славутич із рахунком сім один.